Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні буде невеличкий розпродаж. Розпочнемо. 160 патрон 400 гривень. Набір перший 17 штук 204 гривні. Набір другий 19 штук 230 гривень. Набір третій 7 штук 100 гривень. Кувалда 200 200, ковун 70 та 90. 180. Набір четвертий 10 штук 80. Набір п'ятий 10 штук 100 гривень. Фомки по 20 гривень за штуку та ось ці по 50 гривень. 140, 300, мікрометр 95. Набір шостий, 16 штук, 250 гривень. Солідол 140 гривень. Так, далі. Ось такий мотор на запчастини, напевно, я думаю, 355 гривень. Для вафель 185 гривень. Пилочка ось така по металу 50 гривень. 4 кілограми солідолу 360 гривень. Ось такий пласкогубці. Кому цікаво, 50 гривень штука. Газовий 120 гривень. Бомбезна коса 100 гривень. Ось така ручна 65 гривень. Пилка 65 гривень. І газовий також 120 гривень. Сокири 50 та 95. Ось такий є шолом 200 гривень. Ще є в продажу ось такий станок. Можливо, когось зацікавить. Є відео роботи, більш детальніше. Набір головок ось такий в коробочці. Коробочці 270 гривень. Тепер диски. Тут у нас 10 штук, 355 гривень. Можливо, комусь потрібен диск там окремо. Під замір зробимо. Головки 90 штук, 470 гривень. Камінці 4 штуки, 300 гривень.
Трос ось така бухта 300 гривень. Ручна дрель 90 гривень. Та мотор за 900 гривень. По бірці нічого не видно, тому як є. Поїхали далі. Ще в нас є такий в продажі набір 200 гривень. Потім набір мітчиків. Тут у нас 40 штук, 400 гривень. М8 1,5 20 гривень штука. 22 штуки 330 гривень. Викрутки 6 штук 60 гривень. Мітчики М16 1,5 30 гривень штука, М18 1,5 30 гривень штука, М10 1 20 гривень штука, М10 0,75 20 гривень штука, М24 1,5 40 гривень штука, М20 40, перша, друга 25 гривень, 14 і 1,5 40 гривень, 3 четвертих 40 гривень, тримачі 90 гривень, 100 гривень, ось такий 300 гривень, 150 гривень, ось такий набір 6 штук 150 гривень, та ось такий набір 16 штук 280 гривень. Електролобзик повністю працюючий 400 гривень. Та ось така кубка безліч всього 200 гривень. Ще є в продажу батут дитячий, можливо, кого зацікавить, до 50 кг. На цьому все. Буду чекати вас у вайбері.